Як ти, як ти зі мною розмовляєш?
А що?
Що ти погрожуєш мені?
То ви собі, ви собі, чим я вам?
Що ти надо мною знущаєшся, жіночко?
Чим? Чим?
Яка я тобі жіночка?
А хто ви такі? А хто?
Буде жіночка казати до своєї дружини, до мами.
Ви представились? Ви представились?
Кому?
То представтесь.
Кому я маю представитись?
То представтесь.
Кому?
Заберіть телефон.
Кому? Ну ти хто?
Заберіть телефон.
Ну хто ти? Ну скажи, посвідчення не маєш.
Так заберіть, я вам скажу. Заберіть, я вам є, є посвідчення.
Ну то хто? Ну хто? Де воно? Де?
Заберіть телефон.
Я не знімаю, а фіксую.
Заберіть телефона.
Ти розумієш значення фіксація місця події?
Заберіть. Якщо ви зафіксували, заберіть.
Якщо ти некомпетентний, то це твої проблеми.
Ви, ви зафіксували, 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 ви зафіксували.
Якщо ти некомпетентний, це твої проблеми. Ти мені скажи, якщо ти позиціонуєш себе з військовим, чому ти не знаходишся в Т Ц К? Хто тобі дав дозвіл вийти з Т Ц К? Ще раз кажу, хто? Це не є посвідчення. Посвідчення має вам посвідчення має відповідати постанові одинадцять тридцять сім.
Зараз я вам покажу, заберіть телефон, ви місце зафіксували. Саме воно, воно,
Да, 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 саме воно, саме воно.
Да, да, ну, воно не такого зразка.
ось воно є.
Воно такого зразка.
Якщо ви не
Ну, саме такого зразка,
Воно такого
розумієте і не
я вам його
зразка.
знаєте, це ваша проблема, розумієте, це ваша
пред'явлю, якщо ви
Такого
проблема.
станете знімати з
зразка.
Підводимо підсумки.
відео.
Невідомі особи в камуфляжному одязі, невідомі особи в чорному одязі.
Підводимо підсумки, ми з вами.
Повідомляю вас, що буде написана заява про
Ну як невідомі, якщо я вам показав?
Ви вже повідомили, да, да, да.
вчинення злочину, про що саме вас орган досудового слідства повідомить. Ви не представили мені посвідчення до повного ознайомлення. Це по-перше.
Я, я вам навіть на камеру не представив.
По-друге, по-друге, якщо ви себе позиціонуєте з органом виконавчої влади, тобто з поліцейським, скажіть, будь ласка, у нас які підрозділи, структурні чи відокремлені?
То що ви зараз це Я не хочу з вами спілкуватися.
Скажіть, які у нас підрозділи? Тобто ви не знаєте, я вас повідомляю, що у вас має бути довіреність, що ви можете представляти інтереси Національної поліції України. Я так зрозуміла, у вас її теж немає. Ну немає, хлопці, то що я зроблю?
Конечно, нічого, нас немає.
Звичайно, немає. Якщо ви позиціонуєте себе з поліцейськими, а ви, як ви кажете, що ви є, не знаю хто.
Свідчення є в наявності.
Ну, не знаю хто, чи Т Ц К, чи Збройні Сили України, я не знаю, хто ви. То надайте, будь ласка, відповідь. Ви за станом і за віком підготовлені, то чому ви не на війні? Чому? Ну чому ви тут?
В них ротація.
Якщо у нас зараз війна, ви розумієте, то ви маєте бути в першу чергу.
А ви ж сказали, що немає війни.
В мене є війна, а вас немає.
Ви сказали?
То ви має
Ви сказали,
Ви впевнені?
бути, то ви маєте бути вже там, бо ви за станом і за віком підготовлені, розумієте?
Ви впевнені, що ротація? Ви впевнені, що
Ви себе позиціонуєте з поліцейським?
Конечно.
Так, то що ви тут робите?
Я сама повістки роздам, ідіть додому.
То що ви тут робите? Ну, то що ви
Давай.
ми ждемо, ждемо
тут робите? Ну, подивилися?
Да.
Подивилися, до побачення.
Ні.
До побачення.
ждемо чоловіка.
То ти собі чекай, тобі що той чоловік?
Що?
Іди до своєї дружини її чекай.
Порушуємо?
Що він порушує?
Та, звісно, буде, то порушує мобілізаційний стан.
Що він порушує? Що він порушує? Що порушує?
Він не стоїть на обліку.
Що порушує?
Викрадення і продаж
Последній раз.
Заспокойся.
людей!
Жіночко, мені кажеться, що ви не адекватні.
Заспокойся, заспокойся.
Відійдіть від нас, будь ласка.
Ви доводите